Хрестовоздвиженську церкву збудовано близько тисяча двісті п'ятнадцятого року на Андріївській горі. У церкві було поховано її засновника, князя Мстислава Мстиславича Галицького. Цю споруду, напевне, було зруйновано тисяча двісті сорокового року під час нашестя Батия. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях на цьому місці, одна за одною, будуються дві дерев'яні церкви, остання з яких в тисяча сімсот двадцять четвертому році, як про це писали, от вітрів великих розвалилася. В тисяча сімсот сорок сьомому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках за проектом архітектора Растреллі тут збудували Андріївську церкву, видатну пам'ятку архітектури вісімнадцятого століття. Архітектурне обличчя древньої Хрестовоздвиженської церкви можна уявити, порівнявши його з відомими реконструкціями пам'яток древньоруської архітектури початку тринадцятого століття.